Таким і був коростишівський граф, такою була і його доля. Густав Олізар, «Пілігримка перша». Переклад з польської Валентина Грабовського. Декламує учень Коростишівського професійного аграрного ліцею Богдан Дрожжин.
Вітаю вас, пані та панове! Прогулявся садибою та вирішив завітати на ваш захід.
На руїнах легендарного Кмитова гроду, де розбій, пожежа і голод погуляли славно, стоять два замки якогось народу. Тетерівські води стережуть віддавна. Той народ уже зник, тільки дуб, убраний мохом століть, височить, як оздоба валу, що ті високі городи в кургани, коли родині діброви скали, боронили ще й нині сущі менчани. Про ті дні нам повідати може статечно дика самотня груша, що під нею селяни, як пройме їхні душі, настрій святечний, веселі таночки водили до самого рана. Тільки й вас вороги, що галузь слов'янську, зрубали жорстоко. Хто вас сьогодні покличе з імли забуття, степи задніпрянські? Пил ваших кісток вітер розвіяв намарно, і потуга древлян полишила слід, хоч і давно їх не стало в цих хащах. А слава напасників в їх черепах гніздяться змії з отрутою в пащах. Міста в руїнах. І давню славу, писаною кров'ю, знищує час. Іскра славна, і в тебе доля та сама. Нині в краю менчан меч твій лавр збирає, братам завдавши смертельний удар. Завтра, бо вічності сон тільки вдень літає, засяє хрест Ольги і крилате військо. Біда, місто твоєму оманливий мир подарує. Запалають святині, боги упадуть, так і переміщаться попіл з їхніх останків, що їх і в раю не розведуть.